Добрий день моїм юним художникам! Ми з вами продовжуємо вивчати і малювати космос. Сьогодні ми потренуємося намалювати вже більш серйознішу, більш таку детальнішу роботу. Нам доведеться компонувати з різних кольорів, як завжди. Отже, ми будемо працювати з різними кольорами, з різними відтінками. Наберіться терпіння. Ми будемо змішувати різні кольори, робити вже більш плавніші переходи. Тобто сьогодні на нас чекає дуже така кропітка робота з різними кольорами і відтінками. Я використовую ті ж самі кісточки, якими, в принципі, і користувалася ті рази. Ось ми тут будемо промальовувати різні галактики, різні скоплення. Буде трошки інша у нас система космічна з різними переходами. Малювання космосу, ось <laughs> навіть багато моїх учнів не говорять, що їх це заспокоює. Тобто, наскільки ось подобається така робота з кольорами. Може розтікатися акварель, це досить цікава фарба для роботи. З нею не кожен може працювати, не кожному вона може подобатися, але ось для космосу це найідеальніший матеріал, який ви можете знайти у себе під руками, тому що вона не надто вибаглива і досить непогано, досить легко з нею працювати. Особливо для плавних насичених переходів. Більше ми сьогодні будемо працювати з фіолетовими відтінками, робити такі ось гарні переходи. Не забудемо, звичайно, і за чорний відтінок, за чорний колір. З ним ми також попрацюємо. Сьогодні ми будемо працювати ще з одним цікавим матеріалом. Я гадаю, він є у всіх.
Це сіль, кухонна сіль. Я гадаю, вона у вас є, ви можете нею скористатися. І, будь ласка, підготуйте її для сьогоднішнього нашого уроку малювання, тому що вона нам знадобиться. Ми будемо малювати такий більш уже об'ємний космос. І ось поки у нас наш малюнок вологий, ми будемо користуватися кухонною сіллю. Ось тут робимо такі невеличкі замальовочки. Тобто робимо досить гарні переходи. Знову таки вийшов у нас досить насичений космос. І беремо звичайну кухонну сіль. Посипаємо нашу роботу солью, і вона буде виглядати більш об'ємно. Звичайно, в кімнаті після такої роботи потрібно буде поприбирати, де не вистачає води, її краще додати, для того, щоб наша сіль мала гарний ефект на малюночку. Отже, посипаємо сіллю. Те, що нам не потрібно, ми заберемо. Ось бачите, як гарно дає такий 3D-ефект. Сіль впитує і дає нам такий собі 3D-ефект. Непотрібну сіль ми з вами скинемо. Дамо нашому малюночку трішечки просохнути. Посолили малюнок, даємо тепер час йому просохнути. Отже, трошечки підсох наш малюночок. Непотрібну сіль ми таким чином струшуємо, потім не забудьте прибратися в вашій кімнаті. Ось потрібна сіль у нас залишається. І тепер трішечки додамо ще зірочок. Як додавати зірочки, ви пам'ятаєте, ми це робили минулий раз, в принципі, для більш кращого ефекту. Ось так можемо ось таким чином, можете взяти пензлик поменше. Не будемо робити багато зірочок, але зіркове небо в нас ось таке повинно вийти.